Виталик, заходи. Присаживайся. Жалуйся.
Натертость, паховая область э, натерлась, получается, она как перетягивает кожу.
Угу.
Вот это вот она, дискомфорт при ходьбе.
Так, сейчас снимаю брюки. Буду все смотреть.
Свої протези Віталій та Олексій замовляли ось у цій протезній майстерні у Києві. Кукса Віталія й досі формується, а тому куксоприймальна гільза його протеза наразі тимчасова. Протез Олексія вже постійний, але і він потребує періодичного сервісного обслуговування.
Леш, поднимаем его ножку, ставь. Вот так. Вот он у нас сместился. И вот так оно выглядит гораздо интереснее. Да, Леш, я думаю, что надо его поднять. А еще какие варианты? Сейчас вставляем пробное колечко.
Для хлопців були встановлені дуже сучасні, дуже модерні колінні вузли. Там є елемент електроніки, але він не налаштовується через комп'ютер, але е, забезпечує надійну е, функцію колінного вузла, тобто згинання, розгинання, е, контроль е, пацієнта в стадії опори. Тобто там дуже така сильна миттєва фіксація коліна, якщо людина йде по нахилу або по сходах, тобто воно допомагає йому пересуватися, підтримує його,
Олександр Стеценко виготовляє протези вже понад двадцять років, використовує найсучасніші технології. Каже, із такими протезами, як у хлопців, можна вести повноцінне життя. Утім, є ще сучасніші та функціональніші електронні штучні ноги, розказує Олександр, але їх за рахунок держави бійці зможуть отримати ще не скоро.
забезпечує більш анатомічну ходу, тобто вона вже, цей колінний вузол, він підлаштовується вже під е, Пацієнта з допомогою комп'ютера налаштування йде. Тут можна і пришвидшити його, тобто більш динамічним зробити. Крім того, тут є додаткові, в цьому додаткові дві програми. Наприклад, біг, катання на лижах, катання на роликах.
Первое ощущение как? Лучше, да? Я тебе освободил.
Нету натяжения.
Правильно, я тебе освободил полностью. Это получается вот ф- фронтальную часть я тебе.
У меня нету завала. Так, так намного лучше. Угу. Сейчас мы еще нагрузочку проверим. Вот так оно намного лучше. Да, хорошо.
Олексій наразі служить в полку імені Кастуся Каліновського, військове формування, в якому воюють добровольці з Білорусі. Займається рекрутингом новобранців та їхнім навчанням. І хоча після поранення він не залишив професію військового, функціональні обов'язки бійцю довелось змінити.
Физическая подготовка, ну, навыки обращения с оружием, э, тактические навыки, э, навыки ведения боя, ну, в общем, все по этой, все по военным, спец, все по военной специальности. Тем же функционалом, которым я, который я выполнял, э, когда был здоров, я уже не смогу заниматься. По причине того, что э, высокая подвижность уже не будет отсутствовать, так или иначе.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Віталій працював в охоронній фірмі, а також був інструктором з тактичної підготовки. Після ампутації про минулу професію довелось забути. Наразі він працює у патронатній службі полку «Азов».
Работаю водителем и куратором по реабилитационным центрам. То есть общаюсь с ребятами, ну, привожу их в реабилитационные центры, э, подсказываю, ну, что я сам знаю по реабилитации, что нужно работать, что если что-то не получается, показываю, с- грубо говоря, своим примером, что все, все возможно, но нет ничего такого страшного в этом.
В Україні існують різні державні програми з опанування нових професій бійцями, що втратили здоров'я через поранення, та програми працевлаштування ветеранів, але їх дуже мало, розповідає Віталій. Тому сьогодні бійці, особливо з інвалідністю, дуже часто стикаються із проблемою відсутності роботи. Роботодавці неохоче пропонують таким хлопцям вакансії.
Не всегда э, люди готовы воспринимать человека с какими-то поврежд... ну, травмами полноценным. Но это, это полноценный человек. Все вот эти ограничения, еще что-то, это страх э, здоровых людей. То есть иногда, ну, человек с инвалидностью может сделать намного больше, чем человек без инвалидности. Просто у нас э, как-то здоровые люди боятся.
На жаль, бійців з інвалідністю ставатиме дедалі більше, а тому необхідно в цілому змінювати ставлення суспільства до таких людей, кажуть хлопці. Воно має бути толерантнішим.
Многие ребята, да, действительно зажимаются в какой-то момент, но этого делать не нужно. Нужно искать в интернете Сейчас довольно много есть всякие программы обучения ай ти, обучения менеджменту, еще чему-то. То есть нужно как можно больше стараться общаться с людьми. То есть э, не замыкаться в себе.
Наразі Олексій та Віталій активно займаються спортом. Декілька разів на тиждень відвідують фітнес-клуб. Нещодавно на змаганнях для ветеранів у Києві з кросфіту Віталій отримав перше місце у веслуванні на тренажері. Планує взяти участь у міжнародних змаганнях для ветеранів за кордоном. Тренуючись в залі, зізнаються хлопці, їм доступні не всі вправи, особливо з великою вагою. Хвилюються, щоб не зламався протез, а тому Олексій наразі збирає гроші на більш функціональний та якісний протез, який коштує п'ятдесят вісім тисяч євро і який дозволить йому більш комфортно та впевнено ходити і дасть більше можливостей для занять спортом. Головне – не опускати руки, кажуть хлопці, і шукати вихід навіть з найскладніших ситуацій.